Я українець, зробив фото в Україні. Чому мене моє фото, зроблено на вулиці, не пускають у українську вуличну фотографію? А плівка, я вважаю, добре вчить. І в мене в голові а, крутилася одна думка: війна, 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 війна.
Що врізалось тобі в пам'ять найбільше?
Все.
Як ти прийняв це рішення?
Почуття відповідальності перед тими, хто вже служить, а, переважило. Це як стрибок у невідомість і того, і те, що ти боїшся, просто от треба наважитись і зробити цей крок. Так я, по суті, і зробив. Коли я був біля крайньої барикади на вулиці Грушевського, молодий хлопчина в балаклаві із бейсбольною биткою мене запитав, а, а чому я не стою з ним? Я йому сказав, що з камерою я зроблю більше, ніж з палицею. На той момент ми, ну, я був переконаний, що це є так.
Стільки, скільки ми зробили останнім часом для того, щоб підготувати е, завтрашній день, я маю на увазі підписання угоди.
З'явився пост на Фейсбуці, що президент Янукович не підписав асоціацію з Європейським Союзом, і люди, які були проти цього, вийшли на Майдан.
Прежде всего, оторваться от России. Прежде всего, стать независимым государством. Для того, чтобы независимость, которая объявлена двадцать три года назад, была не пятой или шестой за последние семьдесят лет, а последней.
Мені було важливо зафіксувати е, побут Євромайдану, е, що відбувається, коли нічого не відбувається. Кожен день я його документував е, від самого початку аж до кінця. Воно завжди так є, що от є сила, є, виставляється на її противагу більша сила. Потім ця сила нарощується, потім ця і так далі. І таким чином відбувалося наростання а, небезпеки і рівня протистояння. Від е, дерев'яних щитів і палиць е, до коктейлів Молотова і е, вогнепальної зброї. Для мене це було, е, ну і в подальшому стало пророчим фото, що е, Янукович втіче, і що хтось йому показує напрям. На той момент ми цього не знали. Подібні деталі цікаво віднаходити е, і переосмислювати. Плівка, я вважаю, вона добре вчить. Вона учить е, думати. Це може бути довше, але це буде якісніше в довшій перспективі. Я відзняв протягом Революції Гідності десь сто двадцять чотири плівки. До сих пір я вважаю, що це Найсильніша моя робота, дасть Бог, я колись таки зроблю фотокнигу. Я не міг не поїхати. Я розумів, що я на емоціях, просто по інерції хочу поїхати в Крим, знімати анексію. Я розумів, що це важливо. Мої друзі і колеги, які працювали з цифровою технікою і мали змогу отримувати результат тут і зараз, вони співпрацювали з міжнародними ЗМІ. Я розумів, що я фотографую не гірше. Тому я купив цифрову камеру. Я просто бачив, як російські оці казаки на моїх очах обшукували людей і, знайшовши у них український паспорт, вони його просто рвали. Поїхав, коли стало занадто небезпечно. Ще тоді це тільки показували в новинах, якісь військові без опізнавальних знаків. А я пам'ятаю, як я йшов за цифровою камерою в магазин купляти її, і у мене в голові а, крутилася одна думка: війна, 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 війна. Мені здається, ще до війни позбувся наївності, що фотографія може щось змінити. Навіть якщо припустити, що фотографія може змінити світ, це питання вибору кожного, хто або робить фотографію, або на неї дивиться.
В серпні чотирнадцятого року я став штатним фотожурналістом англомовної газети «Київпост». Працюючи в «Київпості», ми мали десятки відряджень в зону антитерористичної операції, а потім в ООС. Я їздив туди дюжини разів. А ми з моїм напарником, його звати Ілля Пономаренко, об'їздили, мабуть, всю Донецьку область. Повертаючись назад в Київ, періодично відчувалися контрасти. І я пам'ятаю, що коли я вдягнув військову форму, змінилося сприйняття цивільних. Раніше і я таким був, і запитував себе кожен раз, коли їздив в АТО, а чому цей хлопець має сидіти в окопі, ночувати в землянці, бути позбавлений там тепла своєї родини, якогось комфорту, побуту, а, а не я. Чим він гірший чи кращий за мене. Фотографи – це такі люди, які фіксують момент, фіксують спогад. Тому наша пам'ять працює візуальним чином. Все, що ми фотографували, все є спогадом.
Що врізалось тобі в пам'ять найбільше?
Все. Я пам'ятаю і епічний, цей зруйнований Ірпінський міст, через який пере, перебігали а, просто місцеві мешканці, які намагалися евакуюватися, яким допомагали бійці територіальної оборони. У мене є фотографія, де боєць несе в руці автомат, а у нього на шиї висить, висить а, такий дідусь. Видно, що вже там, я не знаю, за сімдесят, а то й за вісімдесят років. Ну і що він сам просто не пересувається.
Дівчина, яка а, з речей мала маленький рюкзачок і двох котів. І вона більше нічого з собою не взяла. Стара бабуся, а, вона сказала, що, що вона пам'ятає, як, а, як її сім'я тікала від а, німців, від окупації німецької. Зараз каже те саме. Воно так дуже цікаво, такі історії, коли ти дивишся на них в перспективі. Це ж, зокрема, і є документальна фотографія, коли ти дивишся не тут і зараз, от, от щось цікаве, от щось неповторне, а коли ти сприймаєш щось у глибшій перспективі і, і дивишся глибше на речі. Я бачив шеврон, на якому написано, що приїхав на війну, загинув від енергетиків. Військові, вони як великі діти, вони заходять в магазин і купують солодощі. Будь то цукерки, пундики, якісь різні смаколики. Для мене це от одна з таких цікавинок, коли перетинаються контексти, і через це відбувається щось цікаве.
Розкажи, як з'явилась спільнота вуличної фотографії?
Ми з моїм найкращим другом Мішею Палінчаком багато спілкувалися про фотографію, про життя загалом. В якийсь момент у Міші виникла ідея створення а, якоїсь групи на Фейсбуці. Дуже швидко ми помітили, що група набирає обертів, коли не було так багато посилань на новини, лекції чи ще щось, а ми вирішили постити туди фотографії, зроблені, власне, кожним із нас, і дозволити, власне, постити фотографії всім учасникам. Єдине, що, щоб не засмічувати стрічку і групу менш хорошими фотографіями, ми вирішили встановити якісь правила абсолютно суб'єктивно і приймати або не приймати фотографії туди. Майже одразу з'явилися люди, які це не сприймали, які дивувалися, ну, я українець, зробив фото в Україні. Чому мене моє фото зроблено на вулиці, не пускають у українську вуличну фотографію? А в групі, я не пам'ятаю, вже десь дев'ятнадцять тисяч людей, яким подобається розглядати цікаві зображення. Один з моїх друзів, він уже помер, Олександр Ранчуков, класик київської фотографії, він казав, що, що документальна фотографія – це фотографія рутини. Тобто те, що буденно. двадцять років тому, як людина йде, не дивлячись вперед, а дивлячись в смартфон, це було не, небачено. Зараз це те, що буденність наша. Питання в тому, що не треба шукати щось от епохальне, щось от надзвичайне. Як казав Брессон, не треба хотіти, треба бути готовим. Тоді це перший крок до успіху.